Ось це відео опублікував лучанин Олександр Пиза на своїй сторінці у Facebook. На кадрах видно, як річку Сапалаївка забруднює невідома речовина білого кольору. За словами автора відео, запах біля водойми просто жахливий.
Екологія. Чиста водичка. І смердить, бляха-муха. І хто ж це нам зробив? Самі собі зробили. Ми не маємо можливості це зупинити. Беззубі. Не на часі.
У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» чоловік розповів, що йшов у справах по вулиці Потапова і відчув різкий запах. Далі він і помітив, що у річку щось зливають.
Побачив колір і вжахнувся, тому вирішив зняти, оскільки я активний користувач Фейсбука і соціальних мереж. І не байдужий до того, де ми живемо і як ми живемо. І думаю, може, когось то зачепить, оскільки ще в парку 500-річчя і навіть біля кафе «Ринг» вода в Сапалаївці не має ні такого кольору, ні запаху. І, в принципі, для відповідних служб міста і природоохоронних служб, і комунальних служб не так є складно на таку недовгу ділянку прийти і зробити перевірку, оштрафувати.
Власне, ось це і є це місце, де було зафіксовано злив невідомих речовин у річку Сапалаївка. Довкола лише приватні будинки, а також будівлі бізнесу у центрі Луцька. Хто може бути причетним до цього інциденту, наразі невідомо. Ми звернулися до відділу екології Луцької міської ради за роз'ясненнями щодо цього інциденту, адже кожному мешканцю громади добре відома проблема із запахом у місті, не говорячи вже про рівень забрудненості води у самій річці.
Справа в тому, що там аварійна ситуація не в тому місці, а значно вище. Аж в районі колишнього ботанічного саду потрапляють нечистоти із колектора Луцькводоканал у мережу зливової каналізації. І отже звідти район вулиця Світлої, це йдуть нечистоти, але там комунальні служби вже працюють, з Києва викликали спеціальну техніку, працюють над ліквідацією цієї аварійної ситуації. На жаль, таке буває.
За словами очільниці відділу, причиною може бути аварія на колекторі Луцькводоканалу у районі ботанічного саду. Натомість очільник комунального підприємства Віктор Гуменюк лише зазначив, що у разі будь-яких аварій їх намагаються оперативно ліквідувати. Щодо самої аварії на колекторі ніякої конкретики.
Да, є в нас там багато і поривів, і витоків, пошкодження каналізаційних мереж. Тобто це не є щось таке. Дайте письмовий запит, ми вам дамо всю інформацію. Ну, тому що підприємство воно велике, і там є люди, які відповідають за організацію робіт.
Тож виходить, що причиною витоків нечистот у Сапалаївку є аварійна ситуація на колекторі. Коли ліквідують аварію, поки не зрозуміло, як і те, що саме потрапило у річку Сапалаївка.